Добрий день, малята! Рада вас вітати. Дітки, відгадайте загадку. Хвіст, колеса, два крила, значно більший за орла, мов новий блищить п'ятак, вище хмар летить літак, вірно. Літаки є пасажирські, вони перевозять людей, та вантажні, які перевозять вантажі. Керує літаком пілот. Це в небі гвинтокрил. Він також літає в повітрі, як і літак. Він перевозить вантажі і пасажирів. А це повітряна куля. Повітряна куля може літати в небі завдяки тому, що наповнена газом, який легше за повітрям. Керує повітряною кулею пілот. Літати повітряною кулею дуже цікаво. Можна побачити красиві краєвиди. Річку, ліс, гори, поле, луга. Дітки, з яким повітряним транспортом ми сьогодні познайомились? Вірно, літак, повітряна куля, гелікоптер – це повітряний транспорт. Ви молодці! До побачення!